З грязі в князі, з князів в грязі. Давайте поговоримо сьогодні про нашумівший Trump токен, який до стобісу дав багато заробити одним і, звісно ж таки, як завжди, втратити іншим.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, якщо зайти на CoinMarketCap, знайти наш офіціальний е, токен Trump, про який зараз е, всі так активно говорять, то ми можемо побачити все, що власне з ним відбувається по ціні на сьогодні. А на сьогодні ми бачимо, що він просідав до тридцяти восьми, зараз е, відкатився до п'ятдесяти чотирьох, але то все понятно, то все зрозуміло. Ви подивіться на ліво, ви подивіться на об'єми, які тут за всраті двадцять чотири години. На MarketCap подивіться. Ви подивіться, що взагалі відбувається. Один пост, один всратий пост, і це все летить до небес. Але реально, реально заробляють тільки ті, хто має доступ до інформації. Тому, як ви розумієте, а ви маєте розуміти, що заробили на цьому не ті, хто зайшов там по дванадцять, чи по двадцять, чи по тридцять і продались там по сімдесят, а заробили ті, хто були в приватках, заробили ті, хто знали про це до того, як він вийшов а, на ринок. Розумієте? Це найголовніше. І я ніколи не лізу в такого а, типу токени, тому що тут будуть тільки оббиватися в вас. А, без сумніву, ті, хто прокрутили там на коротку якусь котлетку і заробили, респект, респект. Зловили момент, заробили, it's окей. Але заграватися з цим, холдити це, це смерть. Trump, який має певний політичний а, вплив, скажімо так, який має певну невеличку аудиторію, невеличку, А, <clears throat> зробив токен. Чи вперше? Звісно, що ні. Чувак шарить за то, як робити бабки. Чувак е, кричав, що він зробить з крипти огонь, крипта буде всюди, я її виведу на новий рівень. І він це робить. Він робить всю цю шнягу, не думаючи про те, що зараз туди понесуть то всі прості люди гроші, а об них просто обіб'ються, і, блядь, для цих людей крипта просто вмре. Тому що, знаючи америкосів і бачучи чати, які я читаю, типи, блядь, продають машини, беруть кредити, несуть туди тонни бабла для того, щоб оце ж президент, це ж trump, він не підведе. Знали б вони, що буває <laughs> і як то все може обернутися, вони б так не робили. Але то і, і, і інше питання, там можна дискусувати достатньо довго, але сьогоднішній а, монодискус ведеться явно не про те. А, чи інвестував я в trump? Я міг його купити по дванадцять і спокійно дотягнути там до сімдесяти, хоча б сто відсотків вийшов би десь на тридцять п'ять. А, ні, я цього не робив, і такого роду токени я скіпаю завжди. Це не для мене. А, я розумію, наскільки тут великий хай ризик і наскільки неадекватно зациклюватись на таких проєктах і от а, ловити оці всі моменти. Ні, це не для мене. Я достатньо бережно відношусь до своїх грошей, тому що я знаю їхню ціну, я знаю, яким чином а, вони а, добуваються для мене і де вони в мене беруться. Тому я краще реінвестну в щось більш стабільне з меншим профітом, ніж ось в таку штуку. Ну і звісно ж, пишіть в коментарях, чи закидували ви, бо по телеграмові, як в мене, так і поза моєю екосистемою, гуділи всі і продовжують, в принципі, гудіти. Тому напишіть, купували, не купували, заробили, не заробили. Цікаво.